Яскрава візуалізація того, чому Clearfield і класичні соняшники більше, в принципі, не потрібні. Адже еволюційний прогрес пішов далі, і у нас з вами вже є Clearfield Plus соняшники. І ми зараз знаходимося на полі, де це прям візуально видно. Ось зараз справа це Clearfield соняшники, зліва це, ну, в мене зліва, у вас справа, це Clearfield Plus соняшники. Що відбувається? Це дослідне поле, тут виглядає воно все так собі, да, тут різні гібриди, лінійка посіяні. От, і Clearfield просто соняшники. Вони зараз, ну, капець просто мають яку залишкову дію і підпалені Clearfield препаратами, да, тому що утюжили їх, щоб там на грязному полі вичистити бур'яни. Все вбило, і потім після внесення гербіцида зійшла амброзія, як бачите. Ну, нічого нема, крім амброзії. Берізки ще трохи, окей. Тобто після внесення гербіциду зійшли ще раз бур'яни, от, але менше з тим. Clearfield плюс соняшник не має затримки в рості, він набагато вищий, ну, і маса в нього зараз десь орієнтовно, ну, в середньому, якщо брати по полю, ну окей. Ось Clearfield, ось Clearfield плюс рослина, просто середній, плюс-мінус. Отак виглядає Clearfield підпалений, печалька. От, а так виглядає плюсовий. Це одного бренда, якщо що, да, соняшники. Просто це Clearfield, а це е, Clearfield Plus. Ну, типу, це, це, це як взагалі? І е, навіщо зараз брати Clearfield соняшники, якщо є Clearfield Plus соняшники? От, і на них можна, вони мають просто сумасшедшу стійкість до ел ес-інгібіторів, вони не відчувають накопичення ел ес-інгібіторів в ґрунті, вони не підпалюються Clearfield чи Clearfield Plus гербіцидами. На них можна кілька разів спокійно вносити пульсар флекс, який має маленьку післядію, але дуже сильно випалює всі бур'яни. От, і ну, тут от якраз цей випадок, да, що і соняшник теж попалило. От, то питається в задачі, а навіщо взагалі використовувати класичні, нащо гратися з геліантексом, з челенджем і так далі. Якщо можна, вибачте, просто взяти Clearfield Plus соняшники, сульфосоняшники, окей. От, і е, на цих соняшниках застосувати спеціальні гербіциди. Соняшники не будуть відчувати внесення, в них не буде затримки в рості, в них не буде флеш-єлоу ефекту, вони не будуть спалені, у вас не буде бур'янів на полі.
Навіщо люди <clears throat> до сих пор використовують класичні соняшники? Навіщо люди до сих пір використовують Clearfield соняшники? І я коли умовно там сижу в студії, да, і кілочок на голові тишу, що вам треба Clearfield плюс там, ранні соняшники, наприклад, да, в кого як яка зона. Хоча на ранній попит насправді зараз найбільший в Україні, і вони максимально універсальні. Ранні Clearfield Plus семирасові — це там сама універсальна штука, по всій Україні можна сіяти. От. Я коли сижу в студії і зимою це розказую, всі такі: та Богдан, щось там говори, говори. От. А ось вам конкретна візуалізація на одному полі одного виробника на гібриди, тільки це старіші Clearfield, це новіші Clearfield Plus, і ось яка а, велика а, різниця. Далі еволюція буде рухатися іще, да, і ми одночасно будемо отримувати соняшники стійкі до Clearfield Plus, стійкі до трибенурон-метилу одночасно і навіть стійкі до Раундапа одночасно. А, і, ну, чого? Бо контроль бур'янів, особливо тут там нове поле, на ньому дослід, складно вгадати фазу, бо там типа, різні гібриди по-різному посходили, менше з тим. Да, якби цей соняшник був стійкий до гліфосата, то прямо щас по зірочці можна було б його валити гліфосатом. І коли Clearfield препаратами тут забрали всі бур'яни, тобто нема злаків, нема ніякої дводолки, просто пізня яра амброзія посходила, от, пізніше, да, і її промахали. От, зараз можна було б це все забрати е- повністю гліфосатом. Тому така історія, так це відбувається. Пишіть ваші думки, що ви думаєте, можливо, ви не згодні, можливо, ви думаєте, що класичні соняшники наше все, тому що падалицю їхню легше контролювати, чим плюсового. <clears throat> А може ви дійсно зі мною згодні, то теж напишіть в коментах, поставте лайк, хай прибуде з вами урожай і перемога.